Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор у місті Вінниця. Сьогодні вам показую двохкімнатну квартиру на оренду Стеценка п'ятдесят сім, це ближнє Замостя, хто там знає, колишній нічний клуб Мадабар, Колізей, оце ось прям там. Значить, ванна кімната у нас, бойлер на підігрів води, пральна машина, тут номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці, по якому вже можна дзвонити. Лайф такий самий, тільки нуль дев'ять три. Кухня, електрочайник, мікрохвильовка, газова поверхня, холодильник. У нас поверх четвертий з дев'яти, тобто середній. Якщо раптом блекаут знову, то можна і пішки дойти. Перша кімната, вона така велика зала. Диван, звісно, який розкладається прямо на три особи. ел сі ді телевізор, шафа. Все велике, красиве, просторе. І друга кімната, двоспальне ліжко, шафа. І у нас тут балкон. На балконі сушимо речі, включаємо світло і спостерігаємо там за краєвидом. Все показав, все розповів. Дзвоніть, пишіть, а як ви любите ще знати ціну, то на даний момент на січень місяць двадцять п'ятого року п'ятнадцять тисяч гривень. Нікому не кажіть, да. Це секрет. Все, чекаю вас.